Найбільша по території пустеля в Польщі. Ну, ось тут вхід. Пустеля техногенного походження, тобто вона не є природня. Через що утворилася ця пустеля? Вона утворилася через те, що довкола неї знаходяться вишки, шахти. Тут добувалося срібло, олово і інші природні метали. Відповідно, рівень ґрунтових вод почав опускатися. Ліси тут вирубувалися для того, щоб обладнувати стволи шахт, проходи шахт. Відповідно, почало вітром видувати ґрунти, залишалися тільки піски. Почалася міграція цих піщаних, якби дюн, називаємо їх так. Те, що ви бачите зараз, ось ці кущики, це вже земля починає потрошку відновлюватись. Тобто раніше тут взагалі був чисто, чисто, чисто пісок і довкола ліс. Тобто це була саме от повністю пустеля. Вітрами перевівалися піски. Тобто можете, в принципі, приїхати, подивитись. Фактично це творіння рук людських, можна назвати так. Техногенна аварія призвела до цього. Або людська діяльність. Але, в принципі, цікаво. Тут довкола хвойні ліси. Дуже чисте повітря, дуже багато людей. Цікаво, це знаходиться всього-навсього десь приблизно 40 кілометрів від міста Катовіце. В Google Maps її можна знайти по словосполученню «Роза вятров». Можна доїхати автомобілем, громадським транспортом при бажанні. В сторону така місцевість Олькуш. Олькуш або село Ключе. До речі, в цьому селі знаходиться фабрика, яка виготовляє відомий в Польщі і за кордоном туалетний папір. Він не із дешевих. Скажімо так, я не знаю чому, можливо, через те, що тут багато лісів, якби є деревина, тобто для виробництва паперу. Не знаю. Ось так. Бачите. Біля цієї пустелі є місце, де можна припаркуватись. Якщо ви приїдете на вихідні, припаркуватись буде дуже-дуже складно. Довкола цієї пустелі є велосипедні доріжки асфальтовані, якими можна поїздити. А по пустелі просто можна походити пішки. Ось при вході є мапка території, червоним позначено, де ви знаходитесь. Ну і відповідно можна зрозуміти, є повністю стежина довкола цієї пустелі. І можна добратися також до найближчих якихось сел.
Ще така особливість, якщо буде вітряна погода, тут буде мега холодно. Якщо тут буде безвітряна погода, ось ви бачите зараз. В принципі, попередні дні було доволі холодно, тобто навіть як не було вітру, було холодно. Тут зараз майже затишок, вітер ледве-ледве віє, на дворі не жарко, але тут душно. Тобто, в принципі, якщо така погода, бачите, що вітру нема, хоч і хмарно, скоріше всього вам буде жарко, так що теплий одяг можете з собою не брати.
Ще желательно, щоб хтось на відео впав.
Також тут є ось такий комплекс бесідок, тобто лавочки, можна посидіти, спокійно відпочити. Є туалети, є сміттєві баки, є колоночка, де можна набрати воду. І ось така є штучка. Можна подивитися. Прадавнє ПВО. Дивіться, тут парковочка є спеціальна, можна спокійно приїхати, припаркуватися, ну, при умові, якщо знайдете місце. Так, дивіться, перше достопримічательне гніздо кукушки. Так, доріжка, яка нас веде туди, куди треба. Бачите, теж попід дорогу можна спокійно паркуватися собі. Поряд є фудтраки, де ви можете перекусити, голодні ви не залишитеся. Побудована вже платна стоянка, наразі вона ще зачинена, вона добудовується. Зверху ось це все виглядає ось так. Приїжджайте, походіть, подивіться, цікава місцинка. Як мінімум, хоча б один раз до відвідування рекомендується.